Бачу, тут так написано «нема». Я кажу, що це написали «нема»? Та каже, та те пульсу вже не було, вже те в морг відвезли. Попали під обстріл, рука висіла вже з турнікетом, підгріб, обняв, я йому очі закрив. Ну, якби ми не пішли б, я думаю, щоб я собі б цього не пробачив би. Саме хуже, це я боявся потрапити в полон. У нас завжди бронежилет, і тут завжди в нас F1. І підписана була «Моя». Тут в нас відкриваються двері, я таку фурію ще не бачив. Ти що, на війну втік? Отсюда ж зараз хочеш від мене втікти. Працював я в Києві на продакшени багато, на Тріяді, на Фільм ЮА, на Стармеді. Ну, знімав фільми, серіали. До повномасштабного вторгнення я якраз працював на Вікторії Фільмстудії. Почали знімати «Коп з минулого» третю частину, коли почалося повномасштабне вторгнення. Я якраз 24 лютого я їхав на зйомки, коли побачив, що Київ бомблять. Зразу залишив машину і пішов в воєнкомат захищати Київ. Хоча моя вся сім'я знаходилася тут, в Чернігові. Дружина, діти. 24-го вечором я вже отримав зброю. І з 25-го ми вже там з людьми пішли на захист Києва. Ну, тоді якраз це попав 114-та бригада ТРО. Ми були прикомандировані до 72-ї, до чорних запорожців. Там тримали Київ-Вишгородський район. Через днів 4-5 я таки вийшов на зв'язок до дружини. Вона каже, ти знаєш, каже, я вона пішла в 18-ту школу, там волонтерю, допомагаю хлопцям їсти варити, ну, волонтерю. Син пішов в парамедики. Я кажу, як в парамедики? Я говорю, йому 16 років. Для мене це була шок, паніка. Він каже, а ти мене питав, що ти пішов у військо? Я кажу, ні. Кажу, ну це мій обов'язок, це як людина повинна захищати. Кажу, ну це мій обов'язок. І все, ми тоді побажали друг другу вдачі. Ми якраз були на Козаровській дамбі. Розвідка сказала, що покинули село. Вирушили в Чорнобильську зону на контрдиверсійні заходи. А ну, морди свої покажіть.
І бліндаж. Хі**ли, що розвалилося. Ще нас би присипало.
Подозрительно тихо.
А воно всегда Не щас.
Зараз почнеться.
Затишье.
Сколько времени?
Та зараз буде. Здравствуй, Новый год. Началось. На Донеччині воювали які? Які в піхотинці. Могли вже копати і вижити. Там вже як доля дасть. Потім почали Кліщіївка, Андріївка і між Андріївкою і Курдюмовкою ми тримали залізничну колію. Вже Бахмут захватили. Ми тримали залізничну колію там. І там я отримав поранення. Це 20 жовтня 23-го року. Вийти не можу, 21 годину турнікет. 70 метрів від нас ззаді, щоб на евак-точку вийти, треба кілометрів 5 іти, де 4 кілометри мінне поле. Нас залишилося двоє, я був вже 300-й, там Олешка побратим. Ми ще відбили з ним контратаку вдвох. Нам, ну, суміжники помогли вже десь 12 годин ночі нам дали дозвіл виходити із точки. Попали під обстріл. Ну, я за цей час більше 2 літрів крові вже витекло з мене. Я то, що пам'ятаю, що я дуже спати хотів. Ці взриви, падаєш, встаєш, падаєш, встаєш. Я вже тоді так не видержав. Каже, сили вже покидали нас. Я кажу: Олег, ти йди. Каже, я півгодинки посплю, я потім тебе дожену. Той до мене підходить, каже, вставай, я не можу, я сам не піду, на чого ти лягаєш? Я кажу, ну ти тошнотворний, Олешка. Це він мене підкупив, каже, я тобі бочку безалкогольного пива куплю. Я говорю, добре, ловлю на слові. Ну, далі вже, як підійшли ближче до точки евакуації, я вже там упав. Потім я вже тільки прийшов в себе в статпункті, вже мене, о, каже, ожив. Повезли обратно, ампутували руку, бо 21 годину турнікет, вже там не можна було спасти нічого. Бачу, тут так написано «нема». Я кажу, що це написали «нема»? Та каже, та те пульсу вже не було, вже те в морг. Відвезли в сторону, поставили, ну, на каталці, щоб в морг везти. Потім, каже, ти захрипів, щось застонав. Каже, сестричка прибігла, каже, він живий. В Дніпро я приїхав, Там теж таки лежить, в нього немає руки. Так само ампутація, як в мене. Взяв мій телефон, набрав номер дружини, да, каже, все, ти мене не шукай, пішла нафіг, я розвожусь, все, всі документи я собі все зроблю, все, це, все, не шукай, ти мене більше не побачиш. Я дав телефон, і я так подумав, думаю, може теж так зробити. Ну, кому потрібен такий? Тут в нас відкриваються двері, я таку фурію ще не бачив. Залітає там жінка так до того, де він? І, ну, з такими трьохетажними, де те падло? Вона до нього так відкриває, дивиться, а, ти тут, і по морді, каже, ти що, на війну втік? Отсюда ж зараз хочеш від мене втікти, я тобі дам. І такими матами, і б'є його, а той лежить і не шелохнеться. Я ж так закрив себе, <laughs> думаю, просто не закрив, думаю, да, Лена в мене така сама, ще хуже б. А та розбила йому лице в кров, да стоїть, да. Я тобі, каже, втічу. Каже, нікуди. Вона з ним так залишилася. Я думаю, ні, дзвонити не буду. Будь-що буде. Так, в мене ще, ну, ноги в осколках було, що осколок залетів в шию. Я дуже хрипів і дуже тихо розмовляв, бо зацепило голосову зв'язку. Операцію не робили, тому що сказали, ми не можемо робити, бо якщо будемо доставати, або задінемо обратно голосову зв'язку чи артерію. Простими словами, переріжемо горло, або ти розмовляти не будеш. Ну, видно ж, закапсувалось, голос появився, це десь місяця 3, через 4 відновився. Коли позвонив командир взвода, де каже, він нас вів по Мавіку. Каже, Руслан, каже, я не знаю, каже, я вас веду, тут взриви, ви падаєте. Потім бачу Росію, ви встаєте і йдете. Каже, ну ви ж йшли по мінному полі, а ми вже йшли по прямій. Не по дорожці, нічого. Ми отак, прямо. Ноги не йшли, аби таки дойти куди. Він каже, я бачу взрив, думаю, все, немає вас. Бачу, ні, встаєте, йдете. Перед нами за сутки про це зайшла 152-га, Саушка вдарила, зайшов цей снаряд зайшов в землю 4 метри від нас і не взірвався. Через 5 минут скид був ВОГа в ноги нам, не взорвався. FPV-шка не долетіла, 3 метри впала. Не взорвалася. Тоді покойний Ігор хватає покемона, кулемета хватає, виходить на бусварда, кричить: «Руслан, ми сьогодні не умрем». Відстрілялися, відбилися, все. Вийшли. На другий день не було навіть Ні хвилини тиші. Чи впівішка, чи скид, чи 120, чи 60, чи 80 міліметрів працювало. В основному міномет у нас накривали, накривали, попав, пряме попадання в сусідній бліндаж, де був наш побратим Андрюша. Ми розуміли, що він дуже поранений, він кричав: "Братики, братики, я не хочу вмирати, поможіть". І коли ми розуміли, що над нами висить, і літає FPV-шки, і висить дрон завжди там скидом. І ми вирішили з одного бліндажа прорватися до нього, щоб ну, допомогти йому. І нас посеред дорозі був скид, чи прилетіло. І між нами взорвалося. Ігорю ноги поперебивало так, мені в руку попало. Мене кістки передпліччя пробрили, бушлат торчали. Ми назад відійшли назад в бліндаж. Я собі турнікет, а в нього ноги. З ног кров. Я до Олешка кажу: "Олешка, помагай йому турнікети на дві ноги". Олег одіває турнікета, крутить, крутить і на мене так повертає голову і так махає. Ну, обратно. Ігор на одну ногу сам, другу Олешка. І ну, він так показує мені. Я вже поняв, потім Ігор стоїть да каже: "Хлопці, я від'їжджаю". Я до нього так, рука висіла вже з турнікетом, підгріб, обняв, він в мене на руках помер. Я йому очі закрив. Ну да, і Андрюша теж тоді загинув. Ну, якби ми не пішли б, я думаю, щоб я собі б цього не пробачив би. Та й думаю, що Ігор теж. Ми б не пробачили собі. Тому що хлопчику було 19 років. Він в 17 казав, що йому вже є 18. На самом ділі йому не було ще 18 років, коли він приєднався в перший день війни до нас. І 19 років, 23-му загинув. Саме хуже, це я боявся потрапити в полон. У нас завжди бронежилет, і тут завжди в нас F1 за бронежилетом. Вона була прикріплена, все, щоб тільки успів я дьорнути. І підписана була «Моя».
В Юра то взагалі було. <laughs> Він, коли виходив, теж так клав, що каже, все боюсь. І каже, ну, в полон. Ну, він написав: хто візьме руки, повідбивай. Це маркером понаписували так. У них тактика була, оце мертві тіла, вони підлазили і отак лежали. І ми так запам'ятовували деякі позиції тіл. Якщо бачив, що якась позиція не така, ти туди стріляв. Вони підлазили, завмирали, вони так могли пару часів пробути, потім далі все ближче і ближче. Фантомні болі, вони завжди зо мною, <laughs> можна так сказати. Я відчуваю цю руку, якої нема. Я відчуваю пальці, відчуваю все. І наче шкіру здирають. Така біль. Але коли я замітив, коли йдеш в спортзал, воно легше починає, не така сильно. І так захопився. З ногами працювали багато, знають. Все, з ампутацією руки тоді мало ніхто, можемо сказати, взагалі ніхто не знав, як працювати. І було таке, що я лежав, бачу, що в мене грудні мишці, тут ці м'язи починають атрофіруватися. Я брав резинки і давай потихеньку працювати з культьою, і з м'язами спини, з грудьми живота, щоб якось їх запустити. Тому що вже вони атрофірувалися до такого стану, що кожа висіла, ну, це страшно було. Ну, слава Богу, що назад відновилося все. Мене запросили на змагання по Федерації стронгменів України, де Сергій Конюшок, Василь Вирастюк, Лашин проводять такі змагання серед ветеранів. Я попробував, сподобалось і почав ще більше займатися. І в 25-му році я теж вибив собі путівку в національну збірну України по Федерації стронгменів України. Поїхав в Мадрид, де взяв 3 перших і одне друге місце. Ні, до поранення тяжче ложки не піднімав. Так, ставив рекорд це по Федерації стронгменів України, 8 адаптивних спортсменів з ампутаціями. Руками протягнули 2 автобуси разом із пасажирами. Сумарна вага яких 36,5 тонн. Ми їх протягнули чи на 16, чи на 18 метрів. Дзвонить мені якийсь номер телефону.
Я беру, дивлюсь, я його не знаю, беру, да. Чую чоловічий голос, каже: алло, Руслан, кажу, так. Це Юрій Веткін. Каже, я хочу создати, ти ж працював в кіно? Кажу, да. О, ти щось розумієш. Я хочу создати театр для ветеранів. Ну як, попробуємо. Кажу, попробуємо, чого не попробувати? <laughs> Попробуємо. Так, потім почали людей підходити, а ще не розумів, да, то, що контузії дають своє, що забуваєшся. Буває ж таке, що в мене раз було таке, що біля мене магазин, і я вийшов з дому в магазин, дружина попросила купити, я зайшов в магазин, купив, вийшов, а я не пам'ятаю, куди мені йти. Я стою, дивлюся, головою кручу і не пам'ятаю. Не знаю, де я. Я дзвоню до дружини, кажу, Лена, кажу, а куди мені йти? Каже, що ти прикалуєшся? Що? Кажу, я не пам'ятаю. Вона вибігла з хати до мене, взяла за руку, завела. Я тоді це так заповнив, і тоді, коли ми Юра Веткін попросив, каже, давай попробуєш. Ну, як реабілітація. Ну, давай попробуємо. Почались перші читки, а потім до мене каже, давай ти зіграєш головного героя. Кажу, він в тебе без ноги. <laughs> Кажу, я без руки. Ми посміялися, така, ну так що, це ж театр це абстрактне. Всі поймуть, зрозуміють. Я не міг двох слів їх запомнити. Я розумію, що це віддає ці контузії, ці взриви, всі це. І театр получився як теж добра реабілітація, вона допомогла мені. І пам'ять повернулася, хоч не така, але давайте скажемо так, що я почав відчувати, що я можу щось запомнити. Хоча перше, ви знаєте, перший виступ наш, це госпітальна рапсодія. Ми коли виступили, все на сцені, все, закрила занавес, да, це хорошо, оплески, все, все. Я вийшов, і ще один так стоїть, Олешка там каже, ви знаєте, я б лучше ж посадку штурманув би б ще раз, чим вийти на сцену. Такий адреналін, як були б під час бою вже такий, теж такий адреналін. У мене завжди був він, як говориться, запізнілий. Тобто бій пройде, мене через хвилин 15-20 починало трусити, починало це ж адреналін. Так, для мене саме тяжче – це відрізати собі хліба. Тобто в мене нема навіть культі, щоб його притримати, щоб це відрізати. Ну, якось вже приловчився. Я ніколи не думав, що я вернуся в кіно назад. Зовсім. Але перше, що думаю, я хочу допомагати таким, як сам. Ну, від себе хотів сказати, що це ампутація, поранення.
Це не кінець. У мене це початок. До поранення я жив одним життям. Після поранення, після ампутації я живу зовсім другим. Я полюбив спорт, полюбив театр. І хочу, щоб побратими, посестри, які зазнають такі травми, щоб не вважали, що це кінець. Да, поначалу я теж вважав, що це кінець. А це оказалось, що це тільки початок. Так що одне хочу сказати, слава Богу, що живі. А там далі, якщо ми будемо разом, так все зможемо. І все подолаємо.